Теофіл – той, що любить Бога. Роздуми над Словом Божим на третю неділю звичайного періоду. Рік В. Оскільки багато хто брався складати розповіді про події, що відбулися в нас, і як нам передали їх ті, які з самого початку були очевидцями й служителями Слова, то задумав і я, дослідивши пильно все від початку, написати за порядком тобі, високоповажний Теофіле, щоб ти переконався в достовірності науки, про яку тебе повчили. Того часу Ісус повернувся в силі Духа до Галілеї. Чутка про нього розійшлася по всій околиці. І він навчав у їхніх синагогах, а всі його прославляли. І прибув він у Назарет, де був вихований, увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоби читати. І дали йому книгу пророка Ісаї. І, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, тому що Він помазав мене благовістити убогим, послав мене проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити пригноблених на волю, звіщати рік Господній сприятливий». Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, а очі всіх у синагозі були зосереджені на ньому. І він почав говорити до них: «Сьогодні сповнилося це Писання у вухах ваших». Ким був цей чоловік Теофіл, якому адресує своє Євангеліє святий Лука? Євангеліст звертається до нього з такою повагою, що, схоже, це людина, яка займає важливе становище в тогочасному суспільстві. Однак, крім його імені і того, з якою пошаною звертається до нього святий Лука, ми нічого більше про нього не знаємо.
Тому екзегети припускають, що, можливо, особа Теофіла вигадана, а його ім'я Теофіл, той, що любить Бога, служить, щоб показати тих, кому адресоване Євангеліє, людям, які щирим серцем шукають Бога і прагнуть Його любити. А навіть якщо й жила така людина, для якої писав своє Євангеліє і діяння апостолів святий Лука, то все одно Євангеліє від Луки, як і кожне Євангеліє, та й взагалі кожна книга Святого Писання, адресоване саме тим людям, які щиро шукають Бога, намагаються Його зрозуміти, бо вони Його люблять. Чи ми любимо Бога? Що це значить для мене любити Бога? Чи це означає відчувати якісь піднесені почуття? Саме так сучасні люди часто трактують любов – пережити певні почуття до іншої особи. Але це звичайний егоїзм. Я з тобою, бо мені приємно, зручно, бо я переживаю добрі почуття. Насправді любов – це те, що дозволяє особі, яку ми любимо, бути собою. Навіть за ціну того, що нам з нею буде боляче, неприємно, некомфортно. А любов до Бога дозволяє Богові бути справді Богом у моєму житті. І саме тому, що я хочу дозволити Йому бути в моєму житті Богом, я хочу пізнати, яким Він є і ким Він хоче бути для мене. Думаю, що саме це і є мета Євангелія – відкрити нам те, який Він є насправді. Як пізнати Бога? Сьогоднішній уривок із Євангелія, на мою думку, не випадково починає розповідь про Ісуса Христа саме з того моменту, де Він читає пророцтво про самого себе. З одного боку, для того, хто хоче пізнати Бога, це виразна вказівка. Якщо хочеш пізнати Бога, читай Біблію, читай Євангеліє, тому що натхнені Богом тексти можуть відкрити тобі правду про Бога і про тебе. Біблія – це справді лист любові Бога до кожного, хто щирим серцем його шукає.
З іншого боку, цей фрагмент показує спротив людей, які слухають Ісуса. Вони не хочуть вірити щирості Ісуса Христа. Прийшов до своїх, а свої Його не прийняли. Ісус Христос не відповідав їхнім уявленням про Бога. Якого Месію вони чекали? Сильного, могутнього, такого, який очолить військо, щоб вигнати римлян з їхньої землі та зробити вибраний народ могутнім і сильним. Ісус Христос, за їхніми міркуваннями, не годився для цього. Що може зробити син Теслі? Часто доводиться помічати, що ми, християни, так само очікуємо від Бога, щоб Він виконав наші забаганки. Хочемо отримати благословення, щоб у бізнесі був прибуток, а працюємо при цьому в неділю. Просимо Бога про здоров'я для дитини, а самі не сповідаємося, чи ще гірше ходимо до ворожок, екстрасенсів, читаємо гороскопи, на руці носимо червону нитку. Так, про всяк випадок. Одним словом, це Бог повинен забезпечити нам наше щастя згідно з нашим розумінням, а далі ми подумаємо, чи бути йому вірними. Будьмо щирі, така постава – це не віра, а прояв магічного світогляду, в якому божество служить інструментом для задоволення наших потреб. Віра ж дозволяє Богові бути собою, закладає поставу смирення, без якого не може бути й самої віри. Смирення – це не самоприниження, це розуміння того, що Бог має бути Богом. Він не буде пристосовуватися до моїх уявлень про нього, щоб мені було комфортно, а радше лагідно дозволить мені поступово доростати до того, коли я нарешті зрозумію те, що Бог є прекрасною, дивовижною таємницею, торкнутися якої можна, лише схиливши свої коліна та прийнявши Його волю. І тоді зрозумієш, як сильно Він вірить в тебе.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.